Це п'ятихвилинна медитація для зняття стресу. Це коротка медитація для всіх, хто відчуває стрес. Стрес може мати одну або багато причин, але якою б не була причина, цей запис дозволить вам відійти від стресу за декілька хвилин. Максимально розслабтеся, зробіть якнайглибший вдих, вдихаючи через ніс і видихаючи через рот. У бурливому океані повсякденного життя легко потонути в бурхливих хвилях стресу та тривог. Але ви маєте у своєму розпорядженні потужний інструмент, здатний втихомирити ці бурі – вашу здатність до усвідомленого дихання. Зробіть глибокий вдих через ніздрі, уявляючи, як свіже повітря наповнює ваші легені цілющою прохолодою. Затримайте подих на мить, відчуваючи, як розслаблюються ваші м'язи. А тепер видихніть повільно і ретельно через рот, випускаючи всю напругу і тривогу в темному вихорі. Повторіть цей цикл ще раз, вдихаючи світло і спокій, видихаючи важкість і стрес. З кожним подихом ви звільняєтеся від всього того, що затьмарює вашу душу. Ви – дивовижна людина, наділена невичерпною здатністю долати труднощі.
Скажіть собі: я можу впоратися з цим. Я маю силу і мудрість. Я пройду через це і вийду з перемогою. Відчуйте, як ці слова наповнюють вас енергією і натхненням. Ви набагато потужніші, ніж думаєте. Навіть якщо зараз ви не бачите виходу, довіртеся внутрішньому голосу, який підказує, що все буде добре. Ви пройдете крізь ці випробування з гідністю і спокоєм, адже саме в такі миті ми черпаємо мудрість і зростаємо духовно. Візьміть з собою це відчуття рівноваги та впевненості. І пам'ятайте, стресові ситуації тимчасові, вони не триватимуть вічно. Колись це буде лише смутним спогадом на довгій стежці вашого наснажливого життєвого шляху.